Привіт, це топ новин дня від п'ятої редакції. 10 російських ракет С-300 прилетіли по обласному центру та Запорізькому району. Вкотре день почався із ненависті до русні. У реабілітаційному центрі для дітей, медзакладі та семи багатоквартирних будинках повилітали вікна. Одну людину ушпиталили. Українських ліків нема, а російські аналоги коштують як крило літака. Бердянці жаліються, поки не можуть приїхати волонтери із Запоріжжя, в окупації не під силу знайти медикаменти належної якості. Люди із серйозними захворюваннями буквально опинилися на межі виживання. Рашистам терміново потрібні добровольці. У Мелітополі колаборанти за тиждень мають знайти 3000 охочих покласти своє життя на фронті за хворі фантазії окупантів. Діє акція «Не хочеш воювати? Приведи когось замість себе». Демократія. 4000 українців під Василівкою фактично в заручниках у рашистів. Окупанти не випускають людей на підконтрольну Україні територію. Для виїзду вимагають перепустку, зробити яку можна тільки у черзі перед блокпостом. А підприємства, що вивозять людей на маршрутках, мають оформити російську ліцензію на перевезення. Гарно попрацювали українські воїни у Запорізькій області. Забавовнили три склади з боєприпасами, понад 20 одиниць техніки та зброї і один комплекс С-300. Понад 250 окупантів отримали поранення. Не на смітник, а на благу справу. Книжки великих русських авторів та інші російськомовні видання можна здати до запорізьких бібліотек на переробку. За отримані кошти у бібліотеки куплять круту літературу українською. Підписуйтесь на телеграм-канал П'ятої редакції, там багато цікавих новин.